Втрата ще одного героя. Кіровоград в черговий раз попрощався із солдатом, який відправився на війну добровольцем. Цього разу на Театральній площі з почестями проводжали в останню путь радиста радіогрупи загону спеціального призначення Євгена Присяжного. Він загинув 23 серпня під час мінометного обстрілу в районі кургану Савур-Могила на Донеччині. Попрощатися з хлопцем прийшли родичі, близькі та друзі, а також керівник області Олександр Петік та представники міської влади. Поховають героя сьогодні на його малій батьківщині у Новомиргороді.
Погиб во время минометного обстрела, выполняя сложнейшую боевую задачу, на которую были отправлены для выполнения которой только добровольцы, в число которых вошел и он, проявляя личное мужество и героизм. Пусть Евгению Николаевичу будет земля пухом, царство ему небесное. Ну, семью наша святая обязанность. Будем помогать, чем сможем.